Ну що, дорогі друзі, вже є статистика про те, куди витрачають українці тисячу, яку роздали от просто так з барського плеча. Ряд економічно-фінансових рішень були абсолютно недоцільними, неякісними. Ми про це говорили, але багато хто нам приходив в коментарі і писав: ось, ми всі задонатимо, ми всі будемо донатити, нарешті. І всі попали в цю важливу пастку, яку треба розуміти, жахливу пастку патерналізму. Гроші, які не зароблені власною працею, а просто впали з неба, вони так чи інакше викривляють свідомість суспільства. Задонатили тільки 4% відсотки. Посилання на статистику там буде у нас в телеграм-каналі, буде посилання в описі до цього відео. 4%. 60% на комуналку, 17% на мобільний зв'язок. Розумієте, коли ті, хто вибігав, казав, треба ця тисяча, я її закину на донати на армію. Ви маєте справу з суспільством. Суспільство має жити в умовах відповідальності до себе. Ти не можеш, якщо ти такий класний, став там заробляти багато, ти відповідальний за своє життя. Не думай, що всі інші так само будуть робити на даному етапі в суспільстві українському, особливо з нашою всією історією, коли у нас 30 років людей годували тотальним патерналізмом. І ти виходиш і кажеш, я ж задоначу, то і всі інші, а потім сидиш і кажеш, ой, який поганий народ. А він такий, який є. І не треба йому давати інструментів, які абсолютно носять патерналістичний, залежницький, невідповідальний характер. Не треба цього робити. От зараз дивишся на Мілея, що він зараз робить в Аргентині, і плачеш, тому що тут в Україні цього немає просто. Але вони награлися там 40 років це все серйозно, куди гірше, ніж у нас було. То що нам треба їхній шлях проходити, я не розумію. Нам треба що, 10 дефолтів для того, щоб ми зрозуміли, що таких рішень не треба робити, що ніколи більше суспільства не буде донатити гроші, які падають на голову. Важливо, щоб суспільство заробляло гроші своєю працею, своїми можливостями і достатньо велику кількість грошей, висока малопродуктивність, тоді приходить свідомість, тоді більше людей донатить. Важливі донати мають іти від праці людини, від продуктивності людини на те ж саме військо. Ну не можна бажати благородних речей відповідального громадянина методами патерналізму. Воно так не працює. Ми говорили, воно не спрацює. Так не буде. Буде комуналка. От все. Ну це ж було як білий день, ви розумієте? Це ж було зрозуміло, що ця тисяча – це абсолютний неправильний крок. А у нас все так в суспільстві. У нас все стимулюється піти в тінь, не брати відповідальності, заховатися, Все, от розумієте, лише ті люди, які не можуть жити по-інакшому, а їх завжди, якщо архітектура системи така, де краще ховатися і не брати відповідальність так, як треба, то лише невелика кількість людей проактивних буде робити навпаки. А всі інші будуть йти за течією, розумієте, це життя, так воно працює. Треба навпаки, аби ця проактивна частина суспільства не розповідала, що я задоначу, а сказати, не треба нам тисячі гривень, ми заробимо на неї. Дайте нормальні податкові регуляційні умови, щоб люди заробили більше, і ми заробили більше, і більше кинули на сили оборони. Ось це працює. А вестись на патерналістичні інструменти – це не працює. І так у нас, знаєте, ми в ці пастки потрапляємо постійно. От постійно. От один раз ми казали на капіталістів, що окей, можна якось крізь пальці, коли був тотальний ковід, там обмеження, або в перші дні війни там певну допомогу кинули, там окей, це, ну, це екстерналії так звані, можна, це ну, краще не гратися в це, але це ще півбіди. Але отак от з бухти-барахти роздати тисячу без не визначити цільову аудиторію, не визначити певні обмеження, які людина може взяти. Ну, якщо людина живе в 200 квадратних метрах з 10 машинами, на що їй ви тисячу ці кидаєте? Навіщо? Далі, якщо людина не може оплатити, так само подумай, товариш соціаліст, подумай, що якщо ти будеш просто кидати гроші людині, вона просто не схоче працювати далі. Ми ж маємо людині допомогти реабілітуватися на ринку в першу чергу, щоб продуктивність нації була висока, щоб всі заробляли, щоб тут розвиток ішов. Ну, уявіть собі постійно донатити людей, які... От дивіться, от що таке, кажу, відповідальна допомога? Це не просто покрити комунальні людям. А чому не було б запустити? А давайте люди краще утеплять свої будинки, щоб менше витрачати ресурсів в країні, які ми імпортуємо часто, розумієте? Оце хоч щось, програма утеплення за рахунок там утеплення людей з невеличким достатком, аби вони зменшували витрати на опалення. Хороша програма, давайте запускати. Ні, ми будемо... Розумієте, я просто не просто хочу... Це взагалі, от 1000 гривень це взагалі трындець, тому що навіть вона навіть не визначила оце населення з невеликими прибутками, яке може допомогти. Це вона взагалі тупо роздала всім, пофіг, там, заможний, незаможний, немає значення. Але навіть якщо би визначати групу цільову, треба їй допомагати, аби вона зробила користь собі і суспільству, якщо це за гроші податків наших з вами.
Але я тут вже розійшовся, тобто, дай Бог, <laughs> ну, хоч би вони визначили би там тих там пенсіонерів чи там людей з невеличкими там прибутками і доходами, точніше. Тоді вже можна говорити, що давайте не просто їм закинемо гроші, давайте зробимо програму, бо вони там зменшили кількість витрат. А про це навіть взагалі мова не йде, друзі. От про це мова взагалі не йде. Про стимули мова не йде. От, Мілей, ми дамо податкову автономію регіонам, щоб вони конкурували за інвестиції світові. Ми подивимося, хто як кого зробить. Це така база. Ти дивишся і плачеш з тим, як у нас самоврядування закатується в асфальт уже роками, розумієте? 1000 гривень. Що ти зробиш? Наша справа говорити про це далі. І говорити, що не треба українській нації створити умови патерналістичні. Не треба цього робити. Люди, які усвідомили, що це неправильно, це ваша, наша відповідальність з вами вимагати інших умов. Для всієї нації інших. Це наша відповідальність. Ну не буває так, що всі 100% одразу розуміють суть відповідального громадянства. Це завжди розуміє невелика кількість відсотків. От задача цієї невеликої кількості відсотків далі просувати це максимально можливо. Інформаційно, своїми справами, критикуючи владу, де вона робить хибні рішення відверто, наприклад. Критикуючи партії, які пропонують хибні рішення. Колись буде краще. Підписуйтесь на наш YouTube, на наш телеграм-канал. Чекаємо відповідь по нашій петиції. За 10 днів ми зібрали 25 тисяч, подивимося, що вони там напишуть. Програма то йде, але все одно подивимося, що вони там скажуть. Комуналка. Всім до побачення.